Доброго дня, малята! Рада вас усіх вітати! Хочу вас запитати, ви чули про сім чудес світу? Так, напевно, чули. А чи знаєте ви, що Україна теж має сім чудес? двадцять першого серпня дві тисячі сьомого року в Україні було проведене всеукраїнське інтернет-голосування, і за підсумками якого було обрано сім історико-архітектурних чудес України, які втілюють дух незламної України. І зараз ми з вами дізнаємось про них. Першим у списку став історико-архітектурний заповідник Кам'янець, розташований у місті Кам'янець-Подільському Хмельницької області. Він є одним із найстаріших на території України. Кількість пам'яток архітектури налічує близько двохсот будівель та споруд. Гордість заповідника – фортеця чотирнадцятого століття, збудована на крутому березі річки Смотрич. Давні стіни фортеці зберігають пам'ять про славну минувшину України, про бойовий дух українських воїнів-козаків і їх сміливі подвиги. Ще одна з найбільших святинь України – Києво-Печерська лавра, визначна пам'ятка історії та архітектури, яка була заснована ще в далекому одинадцятому столітті двома монахами Анатолієм та Феодосієм. До складу Печерської лаври входять декілька соборів, церков, храмів та печер. В цілому архітектурний ансамбль лаври формувався протягом дев'ятьох століть. Саме в стінах лаври творив автор повісті минулих літ, чернець Нестор Літописець. Він похований в печерах лаври. Тут можна вклонитися мощам преподобного Іллі Муромця, побувати в цікавих музеях, піднятися на височенну дзвіницю та спуститися в старовинні печери. Ще у списку семи чудес України знаменитий двохсотлітній дендропарк Софіївка в місті Умань Черкаської області. Він є пам'яткою світового садово-паркового мистецтва. Створений у сімнадцятому столітті магнатом Потоцьким на честь своєї дружини, красуні гречанки Софії.
Парк і досі зберігає у собі затишну атмосферу, чарівність та гарнющу красу природи. В парку росте понад двох тисяч різних дерев та кущів. Своєю красою він може зрівнятися з палацовим парком у Версалі. Усіх, хто потрапляє в Софіївку, вражає гармонія рослинного світу з архітектурними творіннями. І ще місто Умань славиться своїми співочими фонтанами. Також почесне місце посів собор Святої Софії, розташований в самому центрі Києва. Він є пам'яткою архітектури та прикладом монументального живопису, заснований князем Ярославом Мудрим на початку одинадцятого століття. В стінах собору відбулася коронація Володимира Мономаха. Саме Софія Київська повертає усіх любителів старовини та історії в часи Київської Русі. Собор зберіг для нащадків давні фрески та мозаїки. Стіни собору ще дихають духом того часу, приховуючи на своїх стінах старовинні фрески, мозаїки, графіті. Ще одне диво – Херсонес Таврійський був заснований греками, які проживали на півострові майже дві з половиною тисячі років. На той час він був потужним торгівельним, ремісничим та політичним центром. Херсонес був містом-державою. Тут панує царство античної культури і залишки давніх вулиць, будинків, храмів. Яскрава морська блакить, білі колони, загадкові обриси стародавніх помешкань створюють дивне відчуття подорожі в часі. Тут знаходиться відновлений собор Святого Володимира, адже саме в Херсоні, згідно з літописними даними, відбулося велике таїнство хрещення київського князя Володимира, який потім поширив християнство на всю Київську Русь. Ще одне диво – Хотинська фортеця була заснована в тринадцятому-чотирнадцятому століття Володимиром Святославичем. Була збудована з метою захисту від завойовників і стала однією з частин давньої системи прикордонних фортець.
Під стінами замку проходило безліч запеклих боїв. Саме під стінами цієї пам'ятки відбулася славнозвісна Хотинська битва у тисяча шістсот двадцять першому році під керівництвом гетьмана Петра Сагайдачного, коли вдалося зупинити наступ Османської імперії і врятувати Європу. Також у список найвідоміших місць потрапив історичний комплекс Запорізька Січ, унікальний природний та історичний пам'ятник. Був заснований українськими козаками на острові Хортиця, що є найбільшим островом на Дніпрі. Відомий він, перш за все, завдяки славній козацькій історії, про яку нагадують відтворені козацькі поселення, театралізовані дійства та музеї. Тут готувалися до походів, тренувалися, а також займалися будівництвом своїх знаменитих кораблів чайок «Безстрашні козаки». Тепер ви, малята, знаєте про сім чудес України. Сподіваюся, наша невеличка подорож була вам дуже цікавою. І я бажаю мирного неба всім та нашій єдиній, славній і вільній Україні.